Мир усім! Сьогодні наші пастора Юлія і Станіслав Салтаненко показали, що мені потрібно довірити все своє життя Господу Богу, і Він мене зробить непохитною, міцною, сильною. І якщо навіть і прийдуть якісь випробування, то їх буде пройти легко. Та, тому що коли я немічний, я сильний в Господі. Мене це дуже сильно торкається, і тоді не буде оцих коливань. Вірю, не вірю, може, не може. Тому що якщо є ці коливання, то вони мене приведуть до загибелі. І спасіння тільки у вибраній церкві, там, де є благодать. І церква – це не прохідний двір. Хочу – прийду, хочу – піду. І пастор – це не якась тряпка, це Божа людина. Це ангел, якого Ісус сам тримає у своїй руці, якому дає ведення. Це неймовірно. І коли я непослушна Божій людині, непослушна церкві, тоді я ідолопоклонниця і чаклунка. І це не стосується лише Саула, який не послухав голосу пророка, а й нас так само. Непослух – це такий гріх, як чаклунство. Якщо я десь роблю по-своєму, не так, як каже Біблія, не так, як каже пастор, то я тоді чаклую. І мене це дуже сильно торкається. І сатана, він робить усе можливе, щоб людина, вона не перебувала у вченні апостолів, а це Біблія. Він каже, йди, займайся чим завгодно, фільми, серіали, робота, все, що хочеш, тільки не Біблія. І це такий обман, ну, реально сатани, не ведіться на таке. Тому що, якщо я вважаю себе церквою Ісуса Христа, а церква Петра, ну, Ісус сказав, ти Петро, ти скеля, на якій я збудую свою церкву. І яка церква? Та, яка перебувала у вченні апостолів. Кожен день вони ламали хліб, кожен день у молитві, прославлені. Вони збиралися вкупі, вони мали все спільно, і кожного дня Господь прилагав спасаємих. В церкві Петра три тисячі людей було приєдналося, які покаялися і прийняли Ісуса Христа як Господа Бога. Саме така церква може мене спасти. Інакше якісь роблячи обряди, ритуали, я прийду до Бога, Бог скаже, відійди, я тебе не знаю, ти хто така? Ти не виконала волю Божу мою, а це найголовніше у житті, це воля Божа.